Дорогі друзі, сьогодні ми зібралися, щоб згадати день, який увійшов в історію навіки – День визволення України від нацистських окупантів. Це день пам'яті, скорботи й гордості, день, коли ми схиляємо голови перед тими, хто віддав життя за мирне небо над батьківщиною.
Роки обпалені війною. Чи близькі вони нам? Мешканці Донецької, Луганської областей скажуть «звичайно». А після страшних подій, які увійшли у наше життя після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, майже усі українці живуть немов у кошмарі. Від слова «війна» тремтять руки. Для нас це лихо вже не тільки на словах, і ми можемо до глибини самостійно усвідомити усю муку, біль і божевілля. В Україні ці спогади житимуть до безкінечності. Доки будуть жити люди, яким пече від слова «війна» не тільки у скронях, а й у серці, у кожній клітині тіла, у невиліковній рані душі. Кажуть, що історія циклічна, вона повторюється. Зараз ми проживаємо схожі події, які відбулися під час Другої світової війни. Сподіваюся, що у сучасності ми не будемо чекати так довго на перемогу. Щоб не помилятися у сьогоденні, слід розбиратися в історії. Давайте спробуємо з вами поговорити про тогочасні події, про визволення України від фашистських загарбників. Жовтень та листопад – осінні місяці, які чарують нас не лише різнокольоровим листям, а й славетною подією – звільненням України від фашистських загарбників. першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року о четвертій годині сорок п'ять хвилин залпи німецького броненосця Шлезвіг-Гольштейн по польському укріпленні на косі Вестерплате розпочали Другу світову війну. двадцять друге червня тисяча дев'ятсот сорок перший рік. Тієї пам'ятної червневої пори, як і завжди, догорав рожевий світанок в обіймах спраглої ночі.
пив теплу росу із трав та замріяно слухав останні звуки вальсу в сільському клубі. Тут зібрались випускники тисяча дев'ятсот сорок першого року. Вони танцювали свій останній шкільний вальс і не знали, що через декілька хвилин, рівно о четвертій годині ранку двадцять другого червня, вони закружляють у кривавому танку війни, який триватиме тисячу чотириста вісімнадцять днів і ночей. Як і зараз, тоді весь народ піднявся на захист батьківщини. Країна перетворилася на величезний бойовий табір, охоплений єдиним поривом розбити ворога, вигнати його з рідної землі, знищити фашизм. Тремтять гармати, б'є на спалах дзвін, залізні круки вилітають з хмари, горить Вкраїна з чотирьох сторін і на чужинців просить з неба кари. Синів, дочок благає, захистить! Страждає в муках Україна мила, і піднімається з глибин століть непоборима, нездоланна сила. Війна. Це страшне слово принесло нещастя і дітям, на їх маленькі плечі навалився страшний тягар, ніколи не забудеться мені. На попелищі бродим, наче тіні, змарніла мати й дітлахи малі, а тут і ворон звістку здалечині приносить нам на чорному крилі. Ми в горі пригорнулися до мами, і я ще брався втішити сестер. Багато літ спливло за журавлями, але мені ввижається й тепер. Отам, де тихі верби край дороги, стоять в зеленій весняній красі, обшарпане, голодне, босоноге, бреде моє дитинство по росі. Мільйони загиблих, а скільки ненароджених дітей, а скільки залишилось вдів і сиріт. А що може виміряти материнське горе? Благословляла мати сина, а синові сімнадцять літ. Іти на бій за батьківщину був материнський заповіт. Сховала сльози на прощання, щоб не пекли його вони. І син пішов, лише чекання, лишив свої хлопчачі сни.
Минули бурі стоголосі, є і медалі, й ордени, а рана та ще ниє й досі далеким стогоном війни. Ні, не забути днів вогненних, що злиті в перемоги день, висот немає безіменних, нема солдатів без імен. Нема такого міста чи села, такого поля чи гаю, де б у жорстокій боротьбі не пролилася кров українських воїнів, де б не проявилася їхня мужність і відвага, адже кожен знав, що він захисник рідної землі, свого народу. Одержала звістку матуся, що син її впав за Дніпром. Поїхала мати до сина в далекі світи із села, і білу пшеничну хлібину, і шитий рушник привезла. Спинилась вона над водою, на скелі Дніпра, на крутій, могила його під горою, і писаний камінь на ній. Заплакала: сину, мій сину, як довго до тебе я йшла. Могилу, неначе дитину, руками вона обняла, а річка шуміла невпинно, і тихо шуміла трава. І тільки червона калина тремтіла, неначе жива. А мати стоїть на колінах, і пальці торкають граніт, і поруч моя Україна в скорботі із нею стоїть. У кожного солдата був перший бій. Він, цей бій, на все життя, і в очікуванні його до людини приходить істина, прозріння, усвідомлення себе і свого місця на землі. Коли я побачив убитих і ворогів, і наших бійців, скирти трупів, мені більше не захотілося воювати ніколи. Так пише Сергій Анатолійович Буковський, учасник війни, кінорежисер. Червень та серпень тисяча дев'ятсот сорок перший рік. Тільки з України мобілізовано два мільйони осіб. На воєнний лад перебудовано народне господарство. Евакуйовано близько чотири мільйони робітників, селян, службовців, більше п'ятсот п'ятдесяти підприємств, майно колгоспів, установ. За роки війни представники України одержали два з половиною мільйони орденів та медалей. дві тисячі сімдесят два українці отримали звання Героя Радянського Союзу, тридцять два двічі Герої Радянського Союзу, Льотчик Іван Кожедуб тричі Герой Радянського Союзу. Перед трагічною хвилиною мовчання словами говорити неможливо. Оця хвилина більше нам розкаже, ніж тисячі, а чи мільйони слів. Солдатів подвиг, про який сьогодні дізнались ми, не вимовить словами, а тільки серцем можна це сказати. Але воно, на жаль, не має мови, лиш має біль. І тому я прошу вшанувати воїнів хвилиною мовчання.
А сьогодні, через десятиліття, ми знову виборюємо свою свободу. Історія повторюється, але український дух незламний. Ми – нащадки тих, хто знав ціну миру, і ми знову стоїмо на варті нашої землі. Ми пам'ятаємо, що свобода ніколи не була даром. Вона виборювалась кров'ю і вірою. І сьогодні, коли на нашу землю прийшов ворог, ми стоїмо так само, з вірою, зброєю, з любов'ю до України.
Я бачив сталь і як падає небо. Я бачив те, чого нікому не треба. Я бачив болю на десять життів. Мама, молись за своїх синів. Віра гріє серце і палке бажання жити. Ми ступаєм в світанок новий. Завтра нас немає, але добре пам'ятаєм, що тримає на цій землі. Сонце за спиною і брати, що хочуть жити кожен день, виборюєм шанс. Ми ж такі молоді, нам би ще по землі, а не по траншеям гулять. Я бачив сталь і як падає небо. Я бачив те, чого нікому не треба. Я бачив болю на десять життів. Мама, молись за своїх синів. Я бачив страх у очах навпроти. Я добре вивчив свого ворога профіль. Я бачив болю на десять життів. Мама, молись за душі своїх синів. Молись, молись.
Ми йдемо на схід, і тут ніхто вже не питає, коли нас побачить сім'я. Стоїмо на смерті, захищаємо кожен метр, наша земля свята. Все це стало сталю, нас ніхто вже не впізнає, ми забули минуле життя. Вічна слава тим, хто захищає дім, і кого вже з нами нема. Я бачив сталь, і як падає небо, я бачив те, чого нікому не треба. Я бачив болю на десять життів, мама, молись за своїх синів. Я бачив страх у очах навпроти, я добре вивчив свого ворога профіль. Я бачив болю на десять життів, мама, молись за душі своїх синів. Я бачив сталь, як падає небо. Я бачив те, чого нікому не треба. Я бачив болю на десять життів. Мамо, молись! Я бачив сталь, як падає небо. Я бачив те, чого нікому не треба. Я бачив болю на десять життів. Мамо, молись за своїх синів. Я бачив страх у очах навпроти. Я добре вивчив свого ворога профіль. Я бачив болю на десять життів. Мамо, молись за душі своїх синів. Молись. Мамо, молись.
Історія вчить нас головну: зло ніколи не перемагає. Віра, єдність і любов до рідної землі – це сила, яка веде нас до перемоги.
Так хочеться, щоб все це закінчилось. Так хочеться, щоб всі були живі, щоб люди між собою не сварились, щоб стихнули всі війни на землі. Так хочеться, щоб сонце всім світило, щоб люди не боялись темноти, щоби вночі всі не окопи рили, а мило любувались на зірки, щоб діти не лишалися без тата, щоб вистачало хліба і води, щоб снились їм щоночі янголята, які оберігають від біди, щоб знову забуяла Україна у мальвах і ромашках під вікном, щоб швидше позникали всі руїни і земля засіялась добром.
Україна пам'ятає своїх героїв. Ми вдячні тим, хто боронив нашу батьківщину, і тим, хто боронить сьогодні. Україна бореться і переможе. Слава Україні! Героям слава!
Дивлюсь на небо блакитне, як море, не чутно вибухів, немає диму. І це завдяки нашим героям, що боронять мужньо Україну. Сьогодні весь світ дізнався, хто ми, бо одним цілим стали мільйони. Наш прапор майорить тепер усюди. Історію пишуть звичайні люди. У кожного свій мотив для серцебиття. Україна показала, що є сенсом життя. Готовність пройти вогонь та руїни, щоб з гордістю сказати, що ми з України. У кожного свій мотив для серцебиття. Україна показала, що є сенсом життя. Готовність пройти вогонь та руїни, щоб з гордістю сказати, що ми з України. Навіть найскрутніші часи, коли закінчується все минає, і на чиїй стороні був ти, одного дня тебе донька спитає. Сьогодні весь світ дізнався, хто ми, бо одним цілим стали мільйони. Наш прапор майорить тепер усюди. Історію пишуть звичайні люди. У кожного свій мотив для серцебиття. Україна показала, що є сенсом життя. Готовність пройти вогонь та руїни, щоб з гордістю сказати, що ми з України. У кожного свій мотив для серцебиття. Україна показала, що є сенсом життя. Готовність пройти вогонь та руїни, щоб з гордістю сказати, що ми з України. У кожного свій мотив для серцебиття. Україна показала, що є сенсом життя. Готовність пройти вогонь та руїни, щоб з гордістю сказати, що ми з України. У кожного свій мотив для серцебиття. Україна показала, що є сенсом життя. Готовність пройти вогонь та руїни, щоб з гордістю сказати, що ми з України.